Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Czego razu, razu możecie zrozumieć praktycznie cały tekst. Przyjemnego posłuchowania. 1 września rano mama budzi mnie wcześniej. Nie chcę wstawać, bo jestem śpiącym. śpiący. Mama mówi, dziś jest swój pierwszy dzień w szkole. Ubieram się powoli i jem śniadanie. Mam nowy plecak i kolorowe zeszyty. Trochę się boję ale też jestem ciekawy. W szkole spotykam panią nauczycielkę. Ona się uśmiecha i mówi Dzień dobry dzieci. Siadam w ławce obok nowego kolegi, który ma na imię Kuba. Na lekcji uczymy się piosenki o alfabecie. Śpiewamy razem i wszyscy się śmieją. Potem rysujemy swoje imiona na kartkach. Nagle nauczycielka mówi Zrobimy małą grę. Każde dziecko dostaje kartkę z literą. Musimy ułożyć się w kolejce i stworzyć słowo szkoła. Wszyscy klaszczą i śmieją się, gdy nam nie udaje. Wtedy myślę. Dobrze, że tu przyszedłem. Po szkole mama pyta, jak było? Odpowiadam, było super. Mam dwa go kolegę i nauczyłam się piosenkiem. Wieczorem jest zmęczony, ale szczęśliwy. Частина друга. Повільне читання з перекладом. 1 вже рано мама будівні в чешній. 1 вересня вранці мама будеть мене рано. Я вставати, бо вставать, бо ястим шпьонце. Я не хочу вставати, бо я сонний. Мама мої, Дісь є твій перший день в школі. Мама каже, сьогодні твій перший день у школі. Оберемся поволі і їм снідання. Я одягаюся повільно і їм сніданок. Мене новий плецак і кольорове зашити. У мене новий рюкзак і кольорові зошити. Трохи ще боє, але теж єстем цікавий. Мені трохи страшно, але я також зацікавлений. В школі я спотикам у навчителька. В школі я зустрічаю вчительку. Вона ще усміхає і муві. Дім добре, чечі. Вона усміхається і каже Доброго дня, діти. Ся домувався обок нове колеги, який має ім'я Куба. Я сідаю за парту поруч з новим другом, якого звати Куба. На лекції учимося пісенки о алфабеті. На уроці ми вивчаємо пісеньку про алфавіт. Співаємо разом, і вшисти сміємо. Ми співаємо разом, і всі сміються. Потім свої імена на картках. Потім ми малюємо свої імена на аркушах. Нагле на учителька зробімо зробимо малегре. Раптом вчителька каже, зробимо маленьку гру. Кожне дітко достає картки з літером. Кожна дитина отримує картку з буквою. Мусимо увожити в колеці і створити слово школа. Ми повинні стати в чергу і скласти слово школа. Шисе клящом і сміються, де нам ще удає. Усі плескають і сміються, коли нам це вдається. Вте, мишлі, добре житу пришedме. Тоді я думаю. Добре, що я сюди прийшов. По школі мама пита Як било. Після школи мама питає, Як було? Одповідав, було супер. Мам нового колеги і навчив ще пісенки. Я відповідаю, було чудово. У мене є новий друг і я навчився пісеньки. Вічоре м'ясом зменчене, але щенчливе. Увечері я втомлений, але щасливий. Читання у живому темпі. 1 września rano mama budzi mnie wcześniej. Nie chcę wstawać, bo jestem śpiący. Mama mówi, dziś jest twój pierwszy dzień w szkole. Ubieram się powoli i jem śniadanie. Mam nowy plecak i kolorowe zeszyty. Trochę się boję, ale też jestem ciekawy. W szkole spotykam panią nauczycielkę. Ona się uśmiecha i mówi Dzień dobry dzieci, siadam w ławce obok nowego kolegi, który ma na imię Kuba. W lekcji uczymy się piosenki o alfabecie, śpiewamy razem i wszyscy się śmieją. Potem rysujemy swoje imiona na kartkach. Nagle nauczycielka mówi, że zrobimy małe grę. Każde dziecko dostaje kartkę z literą. Musimy ułożyć się w kolejce i stworzyć słowa szkoła. Wszyscy klaszczą i śmieją się, gdy nam się udaje. Wtedy myślę że dobrze, że tu przeszedłem. Po szkole mama pyta, jak było? Odpowiadam, było super. Mam nowego kolegę i nauczyłem się piosenki. Вічорим єсом зменчене, але щасливе. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської наслух. па Папа!